Всім доброго времени суток. Сьогодні я записую відео. Хочу на стареньких своїх часах поміняти браслет. Купив з нержавейки браслет. Ждав, поки прийде з Китаю. Такий ось. Прийшов. Я так-то поміряв вроді. <clears throat> Підходить. Ой, клас. Замочок працює. Виглядає. Це старі часи мого батька. Він мені їх давно-давно ще віддав. POLJOT. Ідуть справно. Ще класні. Це мій брат трохи носив їх. <laughs> Такий ремішочок купив на них. У цьому місці вони трохи криві. Треба буде їх підрихтувати. А так що? Підходить. Да, все підійде. Все підійде. Купив отаку відкривачку. Нові фіксатори маються у мене. Так. А тут піджато. Піджато і дебело.
Що не зробиш, прийдеться виламати. Получається, він у нас вушко трошки вниз і трошки в сторону. Да? Трохи краще, ну якби ще, ще трошки просто. На глазомірчик. Ще трохи просто. Ну, старий новий одинакового розміру. Оці, я дивлюсь, ще тонкі. Такі, цей толстий. Толстий цей пролізе сюди. Да, старий толсті не пролазить сюди, сюди. До нової тільки ці пролізуть. Ну і окей. Ну і сейчас все сделаем. Раз.
Удалить. Так. Замочків у мене тут немає. Значить, прийдеться розгинати внутрі. Десь приблизно так. Сейчас попробуем. Так, сейчас. Да. Зараз подивимося, як виглядає те звено там внутрі. Оп. Я хотів удалити два звена. Не знаю, що може удалити по одному звену з кожної сторони. З кожної, з кожної. Три, шість, дев'ять, три, шість, дев'ять. дев'ять з одної, дев'ять з другої.
Більш зручніше. Коли мати купила, моя мама купила коли ці часи, батько у нього теж був з нержавейки металевий, желізний браслетик. Як воно смотриться. Клас. Душа радується. Да, робота трохи зроблена кустарним способом. Ну, я ж і не часовщик. Задача моя була купити, восстановить часы, да, поміняти браслетики, ходить в них. У мене трошки потерте стекло, я б сказав би, воно таке вже підгулявше. Ну, якщо найду, поміняю. Напишіть, чи можна полірувати стекла на часах, чи ні. І напишіть, може, я неправильно міняв ем, сам е, браслетик. Оцей металічний, я тут так розгинав. Може, тут є якийсь секрет другий, то напишіть в коментарях. У мене не так багато коментарів, то я прочитаю і буду дуже вдячний вам. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, чи вечора, чи ночі. Всім пока, всім добра.